Доброго дня! Ми, зверта... Ми, колектив нашого класу, звертаємося до вас, батьків, і хочемо задати вам декілька запитань. Одне з них: чому ви заставляєте нас робити те, чого ми не хочемо?
Дякую за запитання. Доброго дня. Справа в тому, що для батьків найщасливішим та й найважливішим в житті є дитина. Кожний батько та кожна мати старається виховати її в якнайкраще, доклавши найщасливіші моменти свого життя, віддавши свої найвідоміші знання, навики та вміння. Це стосується духовних цінностей, моральних цінностей та й праці. Тому дитині варто закинути свої справи на певний час, варто побороти лінощі і прийти до батьків і попросити: скажіть, будь ласка, чи можете ви мене навчити тому чи іншому ділу? А тим паче, якщо батьки говорять про те самі, пропонуючи свої навики, вміння та знання, звичайно, безумовно, дітям потрібно йти на поступки батькам, тому що знання, навики та вміння ще ніколи не були зайвими. Якщо не сьогодні, завтра, то в майбутньому вони завжди стануть у пригоді. І тим паче, деколи вони є приводом для обрання майбутньої професії.
Дякую. Ось ще одне зустрічне запитання. Чому вас дратує слово «зараз»?
Дуже цікаве запитання. Хочу відповісти на нього наступним чином. Є е, народна мудрість, яка говорить нам про те, що не відкладай на завтра те, що можна зробити сьогодні. Хочу трішечки перефразувати. Не відкладай на зараз те, що батькам необхідно зробити вже. Тобто, якщо батько чи мати просить дитину виконати те чи інше, допомогти їй у справі, і чує у відповідь від дитини слово «зараз», а тим паче, якщо воно звучить неодноразово, звичайно, це дратуватиме батьків. Пропоную в такому разі замінити слово «зараз» наступною фразою. «Вибач, мамо, а це може зачекати?» Або «Татко, скажи, будь ласка, не потерпиться п'яти хвилин? Я хочу завершити свої справи». І повірте, така фраза буде до вподоби батькам. І загалом у сімейних справах я вважаю, що любе лагідне слово, сказане батькам, та ще лагідна посмішка вирішить всі проблеми.
Дякую за відповідь. І ось останнє запитання. У вас, батьки, були свої розваги, а у нас свої. До них належить і комп'ютер. Чому ви нас не розумієте?
Теж цікаве запитання, дякую за нього. Хочу сказати про те, що абсолютно погоджуюся, що технічний прогрес крокує надзвичайною швидкістю. В роки мого дитинства ми навіть не могли подумати про те, що буде існувати е, такого роду, як мобільний телефон чи комп'ютер, тим паче планшет, який є майже у кожній сім'ї. Це дуже добре, безперечно. Але, знову ж таки, хочу пригадати вислів, що що забагато, це нездорово. Тому комп'ютером зловживати не можна, адже це є негатив для здоров'я дитини, яка підростає, тому що псується зір, порушується осанка, порушується психіка дитини. І зрештою дитина не може загалом подихати свіжим повітрям. Ось чому я вважаю, що зловживати комп'ютером категорично не можна, тому що кожний батько та мама дбають безпосередньо і безперечно про те, щоб першочергово її дитина була здоровою. Тому що ми вас дуже-дуже любимо, наші дорогі діточки.
Дякую вам за, за надані нам відповіді. До побачення.